Україна незалежна уже 25 років. Хоча в історичних масштабах цей часовий проміжок незначний, однак наш народ пройшов тернистий шлях, перш ніж здобути таку омріяну незалежність. Дорогою ціною дісталась державі її незалежність, адже нашому народу довелося пройти через утиски і в'язниці, зради та довгу героїчну боротьбу за свободу. Україна – це країна болю і краси, смутку і звитяжної відваги, відчаю та незламної віри. Шлях до своєї незалежності осяяний її патріотами, які віддали себе служінню держави, її майбутньому процвітанню. В нашому проєкті «Власна думка» я, ведуча та автор Яна Хоменюк, запитала у березнівчан про плюси та мінуси незалежності.
Ну, хіба що тільки війна почалася, оце все негативне. Так, в принципі, кажеться, якби ще більша зарплата була, більш стабільність, але щоб починати стабільність робити, треба, ну, я не знаю, все докорінно міняти, повністю владу, повністю все.
Ну, більш, мабуть, негативного. Нічого, нічого не помінялося. Взагалі нічого не помінялося. По суті, як було, так є. Нічого ні в кращу сторону, ні в гіршу сторону.
О, в нас дуже багато чого стало. Березне дуже гарне стало. І люди стали багатше жити саме. Я дивлюся, тільки одні є плюси. Да. Може, щось таке є, ну то я там до такого не хочу цеплятися. А так, в общому, прекрасно все. Да.
Тарифи тільки наганяють, да і все. А де ж бачено, щоб такий газ дорогий був? Чого при Януковичу, при Ющенку був дешевенький газ, світло було дешеве, продукти харчування, навіть при Януковичу. Янукович сказав, що Україна гречкосії. Чого в нас, каже, така ціна на гречку? І ми закуповуємо в Китаї гречку. Після чого не пройшло буквально і місяців, до осені підійшло. Перший врожай з гречки, гречка стала по 8, а зараз по скільки? По 45.
Тарифи на квартплату, на все. Скільки раз вода, скільки раз подорожала, скільки раз світло, газ. От, будь ласка, для чого ця незалежна Україна рахується? При Союзі, я знаю, квартплата в мене літом була 5 карбованців. Геть за все. Зимою 12-13 карбованців. То все, геть і опалення, все. А зараз опалення, я з ума схожу, як за цю пенсію прожити зимою.
Плюси. Ми є окремою державою самостійною, а мінуси я не можу назвати.
Їх дуже мало, тих плюсів. Ну, переважно мінуси. <laughs> Так, я б нічого навіть не можу сказати, які плюси. Я навіть не можу сказати. <laughs> Переважно мінуси.
Ну, ми живемо в нашій рідній державі, наша Україна, я її люблю. Мінуси не можу сказати.
Та я таке, вибачте, лучше я помовчу.
Я не можу вам цього сказати. Які плюси, які мінуси. Все як було раніше, так і є.
Я б не сказав би, мені все добре. Мені все добре. Я, дякувати Богові, я і працюю, я пенсіонер, а я таке працюю по домашніх умовах. По домашніх. Ну, таке мені що ж, мені Україна добре, все добре. Залежність, я б не сказав би трошки так, що вже вона така, трошки вона тіснувата. Причавлюють нас, пенсіонерів. І чому скажу, чому причавлюють? Я пропрацював 23 роки, я маю стажу механізатора, тракториста. Тракториста я працював, і сільхозхімії працював, з вредними речами я працював. Я працював і на паперовій фабриці. Ну, і розумієте, мені пенсія дали 949 гривень. 949 гривень. Люди добрі, при теперішній власті, при теперішніх умовах, скажіть, як мені прожити того? Скажіть, будь ласка, як прожити? Вони получають, Господь його знає скільки, то хай получають, хай получають. Але нам, і то я не знаю, як чи ці документи переоформляти, чи то що то працювати, чи як, не знаю, я вже не знаю, до кого звертатися, при яких умовах. То ж є ж то влада, влада є при цьому нашому. Ну, люди добрі. Я вам щиро дякую за те, що кореспонденцію зняли. Я жалувався і буду жалуватися.
Що я можу назвати? Я нічого хорошого не бачу і змін ніяких не бачу. На краще я маю в виду.
Що ще можна сказати? Всі це бачать, я думаю, всі це бачать і розуміють. Ні, наша влада не старається щось для людей зробити. Ніяк не старається. Ну, але люди ще надіються. <laughs> Хто його знає, може, буде щось.
Мінус. Ну, нічого не роблять. Як осталось, так і осталося воно.
А що я скажу? Все нормально. Плюси. Ну, йдемо до Європи, що тут казати.
Якщо власть ну, розумна, то вона буде жити. Як не буде розумна, то не будемо жити. Тому що власть була не боліло серце своє, а боліло людське. Якби людське серце болить, значить будемо жити. І так нічого не буде. Ви поняли мене? Все, дякую.
Є плюси, є і мінуси. Ну, зараз далі більше мінусів.
Ну, плюси які? Те, що нібито ми стали незалежною, хоча цієї незалежності я не бачу і не відчуваю. А мінуси, мінуси. Мінуси, що ми живемо все хуже і хуже. Це моя така думка. Нічого оптимістичного я не можу сказати.
Надто довго перечисляти, вибачте.
Ну, позитивно те, що просто ми незалежні, вже позитивно. А негативно те, що в нас влада не керує просто-напросто, а просто набивають собі кармани. А народ обніщав до останнього вже. Вже далі немає куди. Оте, що я можу сказати, те, що я вам скажу.
Незалежність України повинна бути незалежна, але поки що мінус тій незалежності, яка зараз є. Будь ласка. Побажання, мої саме найкраще побажання, щоб скоріше Україна вийшла в світі передовою державою.
При нашій незалежності плюси є, але вони, звісно, дуже погані, що війна почалася і люди стали згуртованіші. О, да, дуже люди згуртованіші, поняли, що таке Україна, і багато людей. О, а мінуси одні, мінуси діло в тому, що як була ця держава, не держава, а влада була така в нас, вона остається, що люди ніяк не можуть поміняти цю владу. І зараз буде 25 років ми незалежні, але все рівно немає такого в нас, що вже 25 років ми повинні дуже краще жити. Так в Європі живуть, в других країнах, от Польща, сусідня країна, вони гарно живуть, а ми не так живемо, дуже багато в нас недоліків. О. Ну, що я побажаю владі? Владі побажаю одне, щоб трошки якось відносились дуже до своєї роботи добре і трошки менше, будемо казати, на себе одіяло надягали, а щоб трохи дивилися на людей. О. Оце я побажаю владі, щоб трошки більш влада до людей.
Це очевидно, плюси, тому що Україна незалежна, якби ні від кого не залежимо, ніхто нас не контролює. Ми відповідаємо тільки перед самими собою. Ну, мінуси того, що немає на кого сперти, якщо все погано, якщо є якісь проблеми.
Поменше знервованості, побільше добра і любові.
А влада нехай трошки потурбується про людей. Люди дуже погано стали жити. А для того, щоб був мир і спокій, треба мати сильну, хорошу армію. І поліцію, яка би наперед знала і унеможливила всякі випадки нападів, грабунків і тому подібне. Якщо так буде, ми можемо недовго проіснувати.
Ну що до цього? Ви багато вам платять, хватає, до вечора заробить на хліб. Ні. Ото-то. Не хватає грошей досі. Щоб було здоров'я і ще більше грошей.
Я думаю, це тільки плюси. Не знаю, незалежно від когось бути, це якось і не туди, і не сюди. Але яка в нас незалежність? Залежні ми від всього.
А побажання?
Побажання українцям, Україні.
Бути кращими і починати розвиватися з себе. Все, що можу сказати.
Дякую.
Плекаємо надію на те, що територіальна цілісність України, скріплена кров'ю мільйонів незборимих сердець, навіки залишатиметься непорушною. Нам слід пам'ятати про численні жертви наших співвітчизників, що покладені на вівтар незалежності, державності, соборності. Маємо знати, що спільними зусиллями український народ вистоїть та переможе. Україна стане економічно багатою, духовною, незалежною та демократичною державою. Слава Україні! Героям слава!